Російські добровольці заявили про посилення своїх атак і звернулися до влади в Білгородській області. Бійці закликали припинити прикриватися цивільним населенням і негайно евакуювати людей.
Наші удари по військових цілях посилюються. Обстріли регіону фактично не припиняються. Люди продовжують страждати і гинути. Жертви серед мирного населення виключно на совісті адміністрації, яка перешкоджає евакуації людей.
Напередодні губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков оголосив лише часткову евакуацію з Бєлгорода та району Шебекінського округу та Грайворонського району близько 9 тисяч дітей. Також у прикордонних районах з 20 березня діятимуть блокпости. Але ситуація у прикордонному регіоні напружена. У Курській та Білгородських областях тривають бої. Під контролем добровольців Тьоткіно, Лозова Рудка, Нова Таволжанка, Глотове, Горьківський, Козинка та Нехотіївка, понад 50 квадратних кілометрів території. РДК задіяв резерви і просувається по всій лінії зіткнення і розвиває наступ у Білгородській області, заявляв начальник штабу російського добровольчого корпусу з позивним «Фортуна». Раніше у мережі добровольці показали спецоперацію у селі Козинка, а легіон «Свобода Росії» опублікував кадри в Журавлівці. У той же час внутрішні війська РФ отримали важку техніку, повідомляє Фрідом. Більше того, як заявляв російський диктатор Путін, Росія сформувала спеціальні підрозділи для оборони кордону з Україною. Але все це не допомогло країні-агресорці стримати рейд добровольців. Експерт таблоїду «Більд» Юліан Рьопке заявив, що Збройні сили РФ атакують Козинку плануючими авіабомбами ФАБ-500. Також телеграм-канали добровольців публікують перехоплення, де мирні жителі Білгородщини обговорюють, як свої ж бомблять їхні села.
Не, ну что там в деревне? Ну, это наши большие бомбы сбрасывают, Вовка сказал, поэтому гудит всех. Ну, я сейчас Вовке наберу, узнаю. Ну, он сказал, что сейчас они бросают большие бомбы. Сейчас самолет, говорит, высоко летит, и планирующие бомбы сбрасывают туда.
Грайворон та околиці під постійним обстрілом, путінські війська ховаються в житловій забудові, а мешканці закликають рідних залишати місто.